Ну що, народ, слава Україні! Купив собі ж в прошлому році такий комбайник, а він до мого тракторця не підійшов. Слабенький мій тракторець, і не схотів він його крутити. Прийшлось в прошлому році кума просити. В цьому році вирішив модернізувати трошки. Автономний комбайн. Причепив до фаркопа, переробив, щоб чіпляти до фаркопа до свого тракторця, і поставив старенький свій моторчатко своїм. Ну, не знаю, щоб холостий круто, а як в роботі буде, бо тут тільки 6 лошадок. 178 движок. Ну, масла є добре, я думаю, як небагато кидать, то буде робити. Мать всього гектарчик кабака. Так що, я думаю, щось з цього діла получиться. По виходних потрошки вообще зробив. От така робота. Дай Бог, в цьому році не найматиму трактор. Всім удачі. Слава ВСУ.